Старовинні хатні ікони, вишивка, повні народні строї, вінки, прикраси, фотографії. Колекцію-виставку старожитностей Слобожанщини презентували у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. До Ужгорода експозицію привезла жителька Краматорська, підприємниця Ганна Ощепкова, яка на початку повномасштабного вторгнення евакуювала старожитності до Прикарпаття.
Це приватна колекція. Її збирала вчителька української мови і літератури з Краматорська Оксана Просилкова. Вона зараз з дитиною в евакуації в Польщі, а я зберігаю цю колекцію. Хатні ікони, вишивку, строї – це все Слобожанщина, да, це наш східний регіон України, да, Полтавська, Сумська, Донецька, Луганська область, ліва Наддніпрянщина. Це речі, які датуються кінцем 19-го, серединою 20-го сторіччя. Мені дуже приємно, що і ті, хто тут знайшли тимчасовий прихисток, да, з Донеччини, і місцеві жителі, що вони це побачать, хтось доторкнеться до своєї історії, да, а хтось побачить, що Східна Україна – це така точна Україна і має таку ж глибоку історію, як і Захід. Да, як і вся Україна.
Загалом колекція нараховує кілька сотень аутентичних експонатів. Оглядає виставку вимушена переселенка з Бахмута Тетяна Савченко, яка на початку війни разом з сім'єю евакуювалася до Закарпаття. Жінка допомогла Ганні Ощепковій в організації цієї виставки в Ужгороді і радіє можливості доторкнутися до історії та культури Слобожанщини.
Коли пані Ганна звернулася до мене, враховуючи, що я вже тут довгий час перебуваю на Закарпатті, вже маю відповідні контакти, то вийшла на зв'язочок з керівництвом цього музею, і так сталося, що вийшла в них по часу і по свободному місцю тут облаштувати цю виставку. І я вважаю, що ця виставка – це яскравий такий приклад того, що Україна завжди була і є єдиною, що вона мала свої культурні спадщину і завжди буде це мати.
Колекція старожитностей Слобожанщини є унікальною та цінною для українського народу. Це наша ідентифікація, зауважує історик, етнограф, директор музею Василь Коцан. Науковець також підкреслив, що в час війни, коли ворог знищує усе українське на своєму шляху, в тому числі і культуру, ці унікальні речі є врятовані та демонструються широкій аудиторії.
Як на мене, ця виставка, вона в дечому таки стирає певні такі стереотипи про те, що Слобожанщина, Східна Україна – це регіон, який насичений виключно такою російською культурою, історією, але це зовсім не так. І в костюмах, і у вишивці, У тих давніх хатніх іконах є загальноукраїнська основа. Поряд із локальними особливостями є багато спільних рис. Я, як і науковець, і як музейний працівник, можу твердо сказати, що тут є багато чого спільного. В цілому це є загальноукраїнська основа, і це ще раз, ця виставка є яскравим підтвердженням, що Україна єдина, ціла і неділима.
Це вже шоста виставка, яку презентують у західних містах України. У планах організаторів показати її на Тернопільщині. В Ужгороді виставка триватиме до 15 серпня. Відвідувачі експозиції також можуть долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України.